Привіт! У нас не так багато змін на будівництві. З основного вже знаю, коли прийдуть майстри, щоб пофарбувати стіни. Це буде десь четвер-п'ятниця цього тижня, тобто вже цього тижня фінішне оздоблення стін буде закінчено. Далі треба буде просто кожну розеточку так взяти, вичистити, повитягувати дротики, пообрізати їх правильно, попропихати через сумісні розетки і встановити розетку. І що саме головне, що їх всіх ще треба буде тут зварювати. Ну, я ще побачу, можливо, я буду ставити клеми. Якщо клеми, то це будуть клеми ВАГО. Дуже вагаюсь, зварка краще, зварювати пробував, вариться добре. Єдине, що мене хвилює, щоб стіни не зваркою не зачепити, щоб не пошкодити якось вже фарбу на стінах. Тому якось ще буду пробувати, буду дивитися, можливо, якийсь захисний лист треба буде зробити. От. І з головного зустрівся з майстром, який буде робити натяжні стелі, і домовилися, що як тільки приходять майстри, які будуть фарбувати, я йому даю знати, і через кілька днів він вже буде планувати, щоб прийти і зробити тут стелі. Значить, стелі робимо тільки на першому поверсі. Досить прості тут стелі, у нас виходить 11 точок з світильниками. До речі, покажу світильники. Отакі світильники, дуже прості, дуже мінімалістичні, кругленькі, просто звичайні світильнички. Тут цоколь G5.3, G5.3, як він правильно називається? Ну, давайте подивимось. G5.3. Взяв наразі поки що дві лампочки на пробу 8 ватні. Давайте покажу, що взагалі зі світлом має бути. Так, якщо ми заходимо в хату, отут в коридорі він невеликий, площа коридору десь в районі 3-3,5 метри. Поки що передбачається, що тут буде один світильник тільки. 8-ватної LED-лампочки, мабуть, буде малувато. Якщо це справді буде малувато, то там поставиться якийсь просто більший світильник, вже ледовський, просто потужніший. Але тут буде лише одна точка, ось ця. В санвузлі в мене наразі теж прокладено тільки для одної точки, і тут я буду переробляти, бо тут повинно бути дві точки. Тут треба більше світла. Це в планах сьогодні це переробити. Але так як тут все завалено, заскладено, це ще завдання на сьогодні перебрати оці всі завали, зібрати те, що можна відвести в гараж, тому що на час, коли прийдуть робити стелю, тут все повинно бути чистенько. В спальні зараз розкладені зв'язана арматура. Арматура зв'язана для того, щоб робити, давайте піду включу світло, для того, щоб заливати котельню.
О, так краще. Значить, в спальні 4 точки, 4 світильники. Давайте покажу їх. От зараз світиться один і от видно ще раз, два, три, чотири. Більш ніж достатньо для такої спальні. І зі всіх складностей, які повинні бути з натяжною стелею, тут ще має бути двохметровий карниз. Далі по кухні вітальні. Тут виходить теж 4 точки. Значить, де в нас вимикач? Тут вимикач. Як взагалі відбувається? Ось вхідні двері. Заходимо через вхідні двері, йдемо на кухню. Ну, куди ж ми спочатку йдемо? Звичайно, що на кухню, тому що там заносимо щось. Тут включаємо світло. Світло у нас одна точка, друга точка, третя точка і четверта точка, тут якраз світиться лампочка. Все. Тут у нас є вимикач, який вмикає, верніше, світло, яке буде вже над сходами і на коридорі другого поверху. І там вже над тим, де біля закінчення сходів, там є вимикач, який, точніше, навіть не там. Навіть не там він. Ходіть, покажу. Тут вимикача немає, тому що, як правило, коли ти піднімаєшся на другий поверх, ти кудись ідеш. Якщо ти йдеш в ванну, ну або в якийсь із спалень, то вимикач ось тут. Він в метровій доступності з ванни. То навіть якщо тобі потрібно просто в ванну сходити, то зробити крок, вимкнути світло отут, це недалеко. А коли виходиш з будь-якої зі спалень, то вимкнути світло тут зручно. Ну і, відповідно, вимкнути його можна вночі. От така історія зі світлом. І найцікавіше, що натяжна стеля, вона ж кріпиться до стін. А над сходами на стіни нема, тому що тут плита. Відповідно, потрібно зробити якісь закладні. От сюди. Сюди повинна бути якась закладна. Ми порадилися з майстром і вирішили, що сюди просто дошку. Поставили мітки, там визначили, яка висота має бути. 100-міліметрова дошка. Товщина бажано, він мені сьогодні якраз відписав, що має бути 35-40. Я коли купляв дошки, то знайшов найдешевші такі двометрові по 20 на 100. 20 нам трошки малувато. Відповідно, я візьму їх дві докупи і буду бачити, як воно буде далі. Ну а зараз приступаю до того, що буду пробувати розміщати під ці дошки і якось їх кріпити.
Вже новий день, а я досі вішаю цю дошку. Це брус. Тільки я був закінчив, верніше, тільки я був наживив, з одної сторони вимкнули світло, і на тому моя робота стала. Тому приїхав через день, купив ще одного бруса, тому що не вистачило попереднього, якого я зрощував. Поміняв їх місцями сюди, тут де більша частина, взяв суцільний. Тут буде менша частинка, буду обрізати з того, що я зростив, докупи. От. І все буде добре. Продовжую вісити. Закінчив вішати закладні для натяжної стелі. Ось тут. Дивіться, як це вийшло.
Так, з одної сторони на такі підвіси, з іншої на кутники. Тримається дуже міцно і надійно. Все, отут в торець має завіситись натяжна стеля. Що ж, тепер треба поприбирати все, що отут розкидано, розвалено, насмічено. І тут теж. Тут у нас ще стоять зв'язана арматура на котельню. Її теж треба сьогодні винести, тому що завтра приходять маляри і будуть вже малювати ось ці стіни. Бачите, яка зараз текстурка? Гарна текстурка, правда? Така жовтувата трішки. А завтра це все стане вже біленьким. 2 дні вони будуть малювати, перший шар проявочний завтра. Післязавтра приходять, підшкурюють і дофарбовують. Оце, мабуть, завтра. Сьогодні мені теж треба буде зняти. Це мій кімнатний термостат. 19 градусів в хаті. Нічого собі, оце тепло. Такі от справи. Так, поки ще день, поки ще видно. Сьогодні буду це все закінчувати. А ще з цікавого, вон там батько. Бачите, у нас вже стоїть опалубка. Це окремо покажу. Хата змінилася.
Трохи я помилку зробив. Та поставиш світильники, а тоді вже буде тема.
Воно то понятно.
Ні, ну ще плінтус теж поміняю.
Ну.
Плінтус наше не. Підвіси злутають навіть легенько, ну там схоже. Так що, я вже луплю і все. А ми йдемо туди.
Кімната нагріта. Ну, воно як холодне, воно не лізе.
Ну-ну.
Ну, та й той, що під напругою, він звідки йде звідти, правда? То там той під напругою.
Зараз нічого нема під напругою.
Ні, я знаю, що лампочку вчепити.
Що ж, і в такому вигляді ми зайшли у новий рік. Звичайно, багато всього не встигли зробити, але програма мінімум виконана. Дякую вам за перегляд цього відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.